Продовжуємо наші танці з бубнами. Відібрав я перші голови. Температура в нас в вузлі відбору сімдесят вісім, Т Ц А двадцять. Водичка біжить сорок вісім, в баку вісімдесят три. Ось так виглядають перші голови жовто-зеленого кольору. Запах просто страшенний. Воно непонятно, чим воно воняє. Голови дев'яносто шість з половиною. Така гадость смердюча, що вам не передати. Не знаю. Я їх використовую там розпалювати мангал. Добавляю в оприскувач вікон в автомобіль. Ну, розбавляю за ароматизатором, бо воно смердить просто неймовірно. Відібрав я перші сімсот мілілітрів, другі голови вони вже йдуть набагато чистіші. Я їх відбираю окремо. Можливо, колись пережену, просто щоб чистіший спирт був теж для технічних справ всяких, щось протирати. Ну, якось так. В колоні. Ну, ще видно, ще воно має жовтий відтінок. Ну, ще літра має набратися. Це сімсот, це літрова бутилка. Ну так, капельки у нас швидкі. Відбираємо. Тут додав ще одну поділку. Виходить так. Собі відрегулював це чотириста мілілітрів, чотириста п'ятдесят мілілітрів і п'ятсот мілілітрів за годину. Ну, кожен по-своєму буде собі регулювати, підстроюватися. Все залежить від кожного електрика, по-своєму подається. У мене там стабільних нема двісті двадцять. Скаче в районі від двохсот десяти До двохсот тридцяти вольт, як коли. Так що воно теж біжить там не геть, вже так чітко, тих чотириста мілілітрів. Ну, плюс-мінус. Головне, аби не більше, бо щоб не захватувало тіло. Ну, тіло, по принципі, зараз і так не захватить, бо воно все тільки легкі спирти зверху. Оці що ацетони і все інше. Ось так. Тут наладив собі вже тару. Помічник без контролю мене не лишає. Зробив поділки по п'ять літрів. Маю набрати е, сімнадцять з половиною літрів. В баку в мене було залито п'ятдесят п'ять літрів серцю. Е, з кріпостю сорок процентів спиртуозність. Відбираю я вісім процентів голів від того. Це буде в мене літр сімсот п'ятдесят грам, плюс-мінус. Можливо, трошки більше відберу. Будемо контролювати все по запаху, перевіряти, як воно по градусності. Ну, якось так. Не знаю, що ще додати. Будемо продовжувати. Відберу другі голови, які вже будуть чистіші. Теж покажу. Ось так. До речі, дефлегматор у мене це називається холодний палець. Вхід води в ньому входить на палець, тоді вертається оцею трубочкою, ідуть вітки доверху і вже виходить в каналізацію. Розхід води не заміряв. Ну, на моєму регулятору два оборота повних. Треба буде якось заміряти, ще не придумав чим. Ну, якось так. Продовжимо. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть, що може, якісь поради будуть. Коментуйте. Поки дякую за увагу.
Продовжуємо. Ось другі голови. Вже там почали відбиратися. Як видно, вони набагато чистіші. До речі, поки щоб не гаяти час, вирішив показати вам сайт оцих комплектуючих, де я брав для себе. От такий сайт Clampi точка ю а. І в них дуже великий вибір всього-всього-всього. Все, що тільки забажаєте, все, що зв'язано з дистиляцією, ректифікацією. Вон, в них є регулятори потужності, крани, сітки Панченкова, ес пе ен насадки, діоптри, готові колони. Ось. Дуже великий вибір комплектуючого. І набагато дешевше, ніж на інших сайтах. Колпачкові колони. Так що звертайтеся, дуже хороші люди, все якісно роблять. Рекомендую. А ми продовжуємо. У нас все працює стабільненько. Вже в чашечці стало набагато прозоріше. Ну, якось так лишилось набрати літру голів і будемо включати відбір тіла. Продовжимо. Да, перегінний куб я замовляв на іншій фірмі. Називається вона Magnum Steel. Ось такі у них є літражі. двадцять один, тридцять три, сорок три літри, сорок літрів, шістдесят, вісімдесят п'ять. Так, це у нас сто тридцять літрів, двісті. Є з мідним куполом, мідні кришки. У них дуже великий вибір, хороша якість.
Ну, я задоволений цим кубом. По-перше, на ньому в мене вісімдесят п'ять літрів, на ньому дуже швидко робити перший перегін. Ти залив вісімдесят літрів цукрової, яка не піниться. Ну, якщо я роблю на дріжджах первак, вона взагалі не піниться, коли переганяєш. А, і тоді в мене виходить на двох комфорках на газу плюс три кіловати. В мене виходить, ну, з моєю подачею води, що я можу максимально йому дати, то в мене виходить дванадцять літрів за годину. В режимі подстил в мене два холодильника двохдюймових, ну, один дефлегматор і холодильник. Я їх ставлю послідовно, і в мене виходить дванадцять літрів за годину. Це, я гадаю, що результат дуже непоганий. Мій бак вісімдесят п'ять літрів. От він коштує дев'ять чотириста п'ятдесят. Е, Іде два клампа. Ну, я вже показував два клампа. Так що ця фірма теж дуже хороша. Теж якісно все працюють, швидко відправляють. Щось не підходить. Мені там деякі запчастини не підходили, швидко замінили. Все без питань. Дуже відповідальні. Так що звертайтеся. Magnum Steel, клампи. Це, ну, самі відповідальні люди. А ми продовжуємо. Ось вже скільки голів. Ну і видно, що вони набагато вже світліші. Так що вже включуся, як відкрию відбір тіла. Ось воно вже прозореньке. Коли буду відбирати тіло, ну, почну відбирати, тоді включимося і покажемо, яка, яка швидкість. Я відбираю два літри за годину на трьох дюймах. Можна дві з половиною, але щоб спирт був чистіший, тоді краще брати два літри. Він у мене виходить дев'яносто сім процентів по спиртуозності. І якось так. Очікуємо продовження процесу.